Собицький бір, що на Шосткінщині, славний не тільки унікальними соснами відомого науковця-лісівника Василя Огієвського, а й хуторами, які колись були на території бору та навколо нього. У невеличкому будинку лісового хутору Великий Колодязь у 1898 році Огієвський зробив опорний дослідницький пункт. Цей хутір залишився вже тільки на старих мапах. Ми ж заїхали у Собицький бір з боку Тиманівки, минувши Великий Колодязь. Приблизно за 6 кілометрів від села по лісній дорозі зробили зупинку.
Дивіться, ось глибокий колодязь, де ми були, так? Ми всі знаємо, де глибокий колодязь. Ось, урочище Глибокий Колодязь.
Ну,
От пам'ятник Огієвському, так?
Так, дальше двигаемся.
Ось, ось, далі двигаємося. Ми повернули на квартальній просіці, так?
Да. І сюди ми.
Ось.
О.
Сюди ми виїхали, в урочище Мхи. Оце якраз оце на цій кручі знаходиться. Веселе.
Хутір Веселе, його повна назва Веселогрудський. Груда – це пагорб. І дійсно, місцевість, куди ми потрапили, розкинулася на пагорбах. Навіть лісова дорога, суцільні спуски та підйоми.
Ми знаходимося в урочище Веселе. А це от груд, пагорб. Звідси назва хутора Веселогрудський. Хутір згадується вперше в метричних книгах Собицької церкви за 1847 рік. Там вказано, що в хуторі проживав разом з родиною стрілок, казенний стрілок Собицького лісництва Анисим Ященко. Хутір позначений також на трьохверстовій карті ось на цій 1863 року під назвою «Дом стражника».
За даними 1866 року у казенному хуторі Стражники, розташованому ліворуч військово-транспортної дороги з Кролевця до Новгород-Сіверського, що проходила через села Чапліївку та Собич, було 4 двори та 33 мешканці. У метричних книгах Собицької церкви є запис за 1847 рік, де вказано, що 4 жовтня у родині казенного стрілка хутора Веселогрудського Онисима Ященка народилася дочка Харитина.
В 90-х роках археолог, директор Мізинського краєзнавчого музею Василь Єлісейович Куриленко. Він віднайшов тут поселення доби неоліту п'ятитисячної давнини. Ось чому цей пагорб так рясно всіяний уламками кременю, з якого неолітики виготовляли свої знаряддя праці – гачки, наконечники стріл, ножики, шкребки.
Знаряддя праці та побуту хуторян знайшов на місці колишнього поселення мешканець сусіднього села Тиманівка. Він свого часу також дослідив цю місцевість, і йому навіть вдалося встановити, скільки тут стояло хат.
Це хутір Веселогрудський.
От. Тут було 7 будинків. От ми стоїмо біля будинку, от, як пагорб. І там ще теж, ну, скрізь по лісу будинки. Оці от. Оце, мабуть, був погреб. Оці знахідки я знайшов тут. От дивлюся, це якби шило. Може, їми чоботи шили чи щось таке. Такі ножниці, от, якісь цікаві ножниці такої форми знайдені. І підкова. Чоботи підковували, теж такої форми. От. І теж <laughs> всякого то, не знаю, бронзова яка ета, от, не знаю, що це таке.
Хуторяни Веселого займалися посадкою лісу. І це не дивно, тому що поселення було розташоване біля Великого Собицького бору. Результати їх діяльності можна побачити і зараз. Тут стоять могутні столітні сосни, їх стовбури у три обхвати.
Ви самі погляньте, на скільки тут захоплююча краса дерев, сосни. Ось на цьому місці, по суті, і зростає цариця лісу сосна. Нам пощастило в сьогоднішню подорож віднайти бортне дерево, дуплянку, де брали предки собичан мед. Це старезна сосна, мабуть, 150 років, як такі ж гарні і навколо неї корабельні сосни.
Збереглися тут кілька старезних дубів в один ряд понад лісовою стежкою. Сотні років тому їх висадили люди, і стоять вони ніби стражники минулого, яке нагадує нам історію краю, який вражає природою, знахідками та місцевими легендами. Ось ця лісова стежка – це колись була вулиця хутора Веселогрудського. Хутора вже немає більше 100 років. А про те, що це тут була вулиця і що тут жили люди, говорять оці дуби, яким вже більше 1000 років. От я зараз хочу підійти до цього дуба і обійняти його. І ви побачите, наскільки він величезний. Я зараз підходжу до цього велетня, до могучого дуба. Я його хочу обійняти. Дивіться, якщо його обійняти повністю, то це мають бути три таких, як я. І якщо порівняти цей дуб з відомим Мезинським дубом, якому 500 років, то він вдвічі більший. В урочищі є свята джерельна криниця, поруч з якою зростав ще один величезний кошлатий дуб. Про нього місцеві ще й досі розповідають історії та легенди.
Мій дід розказував, що біля цієї керниці стояв дуже товстий дуб.
І в ньому була ікона, до його приходили, молились, от, цьому дубу. От, а потім уже, я не знаю, дуба того не стало.
Кажуть, що біля дубу молилися люди ще до прийняття християнства. Селяни Собича та Клишок століття тому здійснювали хресні ходи до святої криниці. Про колишню потужність джерел криниці свідчить русло її струмка шириною до 3 метрів. У цьому році живиця майже припинила наповнювати криницю через засуху, але струмок тягнеться далеко в лісний бір.
Криниця позначена як колодязь на 500-метровій карті 1939 року. А на карті вже 1940 року позначені позиції червоноармійців, які вели тут наступ у вересні 43-го року на правий берег Десни, де були німці. Старожили кажуть, що червоноармійці рухалися від Веселого Груду по чорній дорозі, яка проходить торфяником, і після проїзду по ній стоїть чорна курява. Зараз ця дорога заросла, ми чорної куряви не побачимо, також не побачимо і Веселу гору на правому березі Десни.
Наскільки стародавнє це поселення, говорять знахідки місцевого жителя Михайла Медведя. Є припущення, що люди тут заселилися ще за бронзової доби.
На цьому хуторі були знайдені отакі монети 1773 року. Ось який-то знак, потім кінська прикраса. А потім була знайдена отака кераміка, товста-товста, не обпалена вона. Можете навіть потрогати. Це свідчить про те, що дуже древній був хутір цей.
Крім Веселогрудського, в цій місцевості було ще декілька хуторів. Як свідчить трьохверстова карта 1863 року, південніше від Веселого, позначено ще 3 хутора. До одного з них дотягнулося русло струмка від Святої Криниці, яке заблукало в урочищі Мхи.
Це знаходиться ось тут неподалік від нас, це ізумрудно зелене царство мхів, де панує пухнастий цар Мих. Хутір Мхи згадується останній раз в метричних книгах Собицької церкви за 1929 рік. А на карті 1939 року, 500-метровій карті, вже позначки хуторів відсутні. Є тільки позначка сараю на самому краю урочища Мхи.
Це Голубцов пагорб, там же був другий, оцей безіменний хутір. А третій хутір був далі за кілометр. Він знаходився на урочищі Курені. Це така невелика болотна тераса, десь 140 метрів довжину, 20 метрів ширину.
Це тераса відома тим, що біля неї знаходиться пам'ятка Північної війни 1708 року. Це так звана шведська гребля, на коц колод, які побудували шведи від Мізинського мосту до Собіцького лісу.
Урочищі Курені археолог Куриленко, директор Мізинського музею, знайшов поселення 10-13 століття, навіть і 15-16 століття. А ось на Голубцому пагорбі, там, де був оцей другий безіменний хутір, він знайшов ще давніше поселення доби неоліту п'ятитисячної давнини. Були там інші археологічні культури, але факт, що в 1983 році Мізинський колгосп влаштував там кар'єр. І оці всі культурні прошарки вивіз на дорогу до Березової дюни.
Як виявилося, на території Березової дюни теж був колись хутір, який носив назву за прізвищем його господаря козака Полялякіна. Цей хутір значиться у переписі 1859 року, в ньому проживало 4 душі. А навколо Полялякіна було ще з десяток невеличких хат. Це старе на той час забуте поселення 16 століття.
Хутір Полялякіни останній раз значився в документах перед колективізацією. А після колективізації вже на карті 1976 року позначено сарай. Сарай цей належав Мізинському колгоспу, який влаштував там свинарник і відгодовував свиней жолудями. А свині так перерили всю дюну, весь пісок на дюні, що виклали на поверхню численні уламки древнього посуду, які оглянув археолог Куриленко і визначив їх приналежність до сімох археологічних культур. Тобто там люди на цьому острові, на Березовій дюні, жили постійно, аж до колективізації.
Під радянську машину колективізації в кінці 20-х та на початку 30-х років минулого століття потрапили десятки хуторів. Зник з мапи й хутір Кузьменків, який був неподалік Собича та межував з хутором Ліски. Його нащадок Федір Кузьменко говорить, що хутір називали ще Федосівщина, але достеменно так і невідома його офіційна назва.
Дідусь говорив, що в хуторі проживало більше 30 будинків це були іменно родичі дідуся, прадідуся, вся родина, яка жила там. Жіночки, дівчата, які нарождались, вони йшли в інше село, в інший хутір, а сини, які народжувались, відразу вони оставались тут же при хуторі. Коли народилась дитина, саджали тополю. Чому тополю? Тому що вона дуже швидко росте. Після того, як син вже собирався женитись, йому будували будинок десь неподалік від своїх же родичів, тобто тут в хуторі.
Пахотної землі господарів Кузьменкового хутора було 3 гектари, свій ліс, який доглядали і сплачували за нього податки у державну казну. Тримали домашню птицю, яку ніколи ніхто не лічив, настільки її було багато.
Було своє і озеро, де знаходились і ловили рибу. Рибу ловили таким чином, що ніхто не сидів з вудкою і просто відпочивав. Рибу ловили тоді, коли потрібно було. Затягували сіті, доставали рибу, солили діжки, а також солили і здавали як дань.
Хуторян називали міцними господарями, адже вони вміло вели своє господарство, незалежно від колективного. Тому їх почали виселяти у села, де створювалися колгоспи, адже одноосібні господарства радянською владою не сприймалися. Більш того, їх просто знищували.
Останній жив у цьому хуторі мій дідусь, прямий родич, який мій жив, дідусь. І він, хутір перестав існувати перед війною, в 30-х роках. Заставили весь хутір розбирати будинки і переїжджати. Люди розібрали будинки, почалась війна, люди не зібрали будинки. Будинки забрали в колгоспи, на якісь там іще лікарні, ще на щось. Майже всі остались без будинків, і люди починали жити в землянках, потім потихеньку будувались. Ті будинки, які були, вони, як дідусь показував, були деякі ж остались дерево, осталось із клуні там дерево, ще яке осталось. То він показував, що оце клуня була, де дерево дуже велике було, дуже гарно пропитано смолою, тобто дерево було дуже в гарному стані. І, як він каже, що дві підводи із сіном могли стати в клуні, тобто були дуже великі стайні.
Дід пана Федіра змушений був покинути своє нажите обійстя і переселитися з родиною у хутір Ліски, неподалік Собича. Будинок йому дозволили поставити там, де ніхто з місцевих не хотів будуватися або щось висаджувати.
Його переселили, дали ділянку біля самого болота, де будинок стояв майже Майже біля болота, і город знаходився наполовину в болоті. Отак, давали землі, які вже всі ж землі були розібрані, і так люди жили. А тут переселили, не один же хутір Кузьменко переселили, багато інших хуторів, які були поряд, їх також переселили.
На місці колишніх хуторів залишилася пуста земля. Десь її переорали, а десь вона просто заросла чагарниками, а згодом ліс наступив.
Ми ще ходили у цей хутір, збирали ягоди. І дідусь показував, що ось тут знаходиться, що тут знаходилось, що тут за будівля була, які тут плоди. Сад існує майже зараз, але там чагарники, зайти туди ні. Але яблуні, вони вже дуже-дуже поганому стані, а яблуні збереглись кустарники.
Веселогрудський, Великий Колодязь, Полялякене, Кузьменків – ці та інші хутори лісні. Вони знаходилися по кордону Собицького бору. Собицький казенний ліс вважався найкращим в Кролевецькому повіті. Суцільно-сосновий, будівельний, з окремими щогловими деревами, ще й зручно розташований для сплаву плотами по Десні.
Як відомо, Собицький бор раніше належав до 1786 року монастирю, Новгород-Сіверському Спаському монастирю. А вже потім він став казенним. А раз став казенним, то був взятий під охорону казенними сторожами. Ми ж оце ж бачимо на карті 1863 року позначені будинки стражників.
Собицьке лісництво наймало для охорони лісу стражників з розрахунку 500 десятин обходу на кожного. Стражники проживали в хуторах на кордонах бору.
По всій границі Собицького лісу був проритий ров, який щороку підтримувався, і заходить за цей ров було заборонено. Бо ліс вважався казенним, а раз казенним, то недоторканим. Тимонівці так розповідають, що худобу вони виганяли тільки до рову, до кордону лісу. А далі штрафи були дуже серйозні за це порушення. Навіть ягоду і гриби можна було збирати тільки з дозволу прикордонника, тобто той, хто сторожував на кордоні.
Селяни розповідають, що на кордоні проживали охоронці лісу аж до 70-х років минулого століття.
Тут був великий дом на два хода. Жили лісники тут, і, в общем, і робітники тут жили. От із його тільки остались останки, погріб і місто, фундамент, де був цей кордон. Кордон розібрали десь годів 10 назад.
У будинку, де колись проживали стражники, мешкали заробітчани, які приїжджали у Собицьке лісництво на посадку лісу. Навіть у лихих 90-х роках тут переховувався авторитетний злочинець місцевого кримінального кола. Селяни говорять, що довгий час остерігалися ходити в ліс повз цей будинок. Нині кордон мовчазно сторожують дві міцні модрини. Для нашого лісу це рідкісне дерево, воно зростає здебільш в Карпатах. За місцевою легендою, модрини оберігають закопаний скарб.
Одна з цікавостей ось цього кордону, ми де зараз перебуваємо, це легенда про те, що тут зарито десь золото, заховано золото. Це можливо, так можливо, бо тут проїжджали дуже багаті люди по цьому шляху.
Кажуть, що золото закопали стражники. Вони були не бідні люди, адже дехто збагатився на краденому лісі. Приховане золото, як не шукали 100 років тому, так і досі не знайшли. А нам все ж таки вдалося знайти. Але не захований скарб, а ще одну історію про зниклі хутори Шосткінщини та й неймовірної краси краєвиди краю, який вражає.